Це вже Україна. Сучасна. Це та команда, яка розбилась на вертольоті в Броварах. Ну, тут не всі. Єнін, Монастирський. Цих я слабо знаю. Чув цього. Ну, що вам сказати? Це не хочеться тут говорити. Ну, це міліціонери, самі розумієте, що я про них думаю. Нічого я про них нормально думати не можу. Може, їх спеціально чорт попросив. Більш-менш одного я знаю тут. Там взагалі нема що навіть доброго сказати. Ну так, але пам'ятник їм отгрохали. Дивіться, який величезний, величезний пам'ятник. Звісно, за державний кошт. Слава героям. Це не герої України. Говорю, 100% це не герої. Але ж більше нічого не хочу додати. Просто це таке місце, що тут не місце. Це не герої. 100% не герої.